Організатори турніру вшанували пам'ять Геннадія Винниченка, який виховав цілу плеяду талановитих спортсменів. Вони є засновниками цього турніру, всіляко допомагають в його проведенні, надаючи призи та подарунки переможцям. Заслужений тренер України, голова Федерації спортивної гімнастики міста Києва Віктор Жевноватий також привіз кубок та медалі майбутнім чемпіонам.
Я вот приезжаю, пятый кубок подряд, приглашают вот э, в знак памяти этого хорошего человека, э, отличного тренера. Поэтому с удовольствием я принимаю участие в, в, этого, в розыгрыше этого турнира э, по спортивной гимнастике. Ну, он вообще был э, хороший, почему человек? Потому что он отлично относился к детям. И очень много учеников его, его было. У нас э, э, занимались в нашей э, республиканском высшем училище физической культуры. Очень много. Но я не знаю, надо человек, в сумме взять, надо человек пятнадцать.
Команда юних гімнастів змагались у трьох вікових групах на усіх гімнастичних снарядах, а це вільні вправи, кільця, кінь, бруси та перекладина. В кожному виді свої тонкощі, свої переможці. Організатори турніру відзначили фактично усіх спортсменів, які брали участь в турнірі. Серед молодих гімнастів є ті, що змагаються за програмою другого спортивного розряду.
Гімнастика — це для мене все. Це, якщо вважаєте, то це моє життя в будущому буде.
Ти мрієш бути гімнастом зі світовим ім'ям, так?
Так.
І потрапити на Олімпійські ігри.
Хотів.
Що для цього ти робиш?
Займаюсь кожен день.
В загальнокомандному заліку перемогла команда Житомирської школи спортивної гімнастики. Спортсмени отримали ще й призи глядацьких симпатій.
Мы сегодня видим очень много мальчиков юных, семи, восьми, девяти, десяти лет показывают неплохую работу на гимнастических видах. И это очень отрадно. Недавно прошел очередной чемпионат Украины по спортивной гимнастике в Кировограде, где наши спортсмены, я имею в виду от Житомирской области, Владимир Грибук, Оливсон Антон и ряд ребят, которые даже с неполной комплектацией команды, восемь медалей, две золотых, четыре серебряных и две бронзовые медали. Это очень большой успех.
На турнір приїхали члени збірної команди України, які починали свою спортивну біографію саме в цьому залі. Це Володимир Грибук та Антон Олівсон, які мріють потрапити на Олімпійські ігри.
Э, Начинал учиться здесь, в этом зале, Житомирском. Первый тренер Тесленко Петр Владимирович. Он сейчас подсаживает своих учеников, тоже мне знаком. Сейчас занимаюсь на олимпийской базе в Конча-Заспе.
Э, Готовлюсь к Олимпийским играм, поставлен на сбор.
Сподіваємось, що і серед юних спортсменів, які брали участь в турнірі, теж є майбутні зірки спортивної гімнастики.